Привіт, славні городники України! Ви на телеканалі 6 соток в передачі «Город перемоги». І сьогоднішня тема – капуста та магнолія. Який між ними зв'язок, яка між ними різниця? Оце ви бачите результати нашої роботи, яку ми показали в попередній програмі. Це ліщина, вирізана в лісі, це ніякі не китайські дуги, які продаються зараз і нікуди не годяться. Наша українська ліщина. Ми зробили з нею таку систему, накрили її агротканиною і назвали це споруду халабуда. Більше того, на початку квітня, десь днів, сьогодні середина, а днів 10 тому ми посадили тут капусту і навіть помідори. Це трішечки зарано, але, по-перше, капуста не боїться холоду, і тим паче, якщо її прикрити отакою халабудою. По-друге, у нас вдома, оскільки ми починаємо вирощувати все раніше, щоб показати вам передачі вчасно, підросли отакі три помідорчики. Ми їх теж заради експеримента посадили сюди, ну поки що живуть. А капуста, от, 1, 2, 3, там цілий рядок, два навіть рядка пішло. Вона почуває себе, як ви бачите, прекрасно. Тому зараз, коли ми закінчимо цей сюжет, я закрию назад цю халабуду, а ми перейдемо до магнолії. Який же зв'язок між капустою і магнолією? А ось який. Якщо ви ще не посадили капусту або вже посадили, і вам нема чого робити, то ви можете піти в свій сад і полюбуватися магнолією. Звідки пішла ця назва? А, до речі, давні греки ще в якомусь 5 столітті до нашої ери вирощували на своїх присадибних ділянках лише корисні овочі, а лише згодом почали вирощувати квіти. Тобто зв'язок між городом і садом, він нерозривний. Так от, біля кожного городу бажано мати красиві дерева, зокрема магнолію. Звідки пішла ця назва?
Був такий П'єр Маньоль, француз, який народився майже 400 років тому, видатний ботаник, академік Французької академії наук. Він завідував Королевським ботанічним садом. І на честь його заслуг оце от дерево, яке в Європі не росте, воно росте десь в Північній Америці, Південній, Східна Азія, там на островах Тихоокеанського регіону, а в Європі його магнолії не було. І от на честь цього П'єра Маньоля назвали магнолія. Чому Маньоль і магнолія? Тому що французькою мовою пишеться через оце от «ж» латинське. І так записали в латин, і так воно увійшло з цим «ж», увійшло в українську мову. Магнолія. Ця магнолія – це один з різновидів магнолії Суланжа. Суланж – це ще один видатний ботанік, дипломат. В 1820 році він хрестив два види магнолії. Взагалі їх там сотні, три сотні. Одні пишуть півтори сотні, інші три сотні видів магнолії. Він схрестив два види. Магнолія оголена, ну нічого поганого не подумайте, просто така назва. І магнолія лілієцвітна. І от з цього гібрида потім почали виводити багато-багато сортів. Зараз навіть неможливо порахувати, <laughs> скільки цих сортів. Ну, оце от один з сортів магнолії Суланжа. А зараз ми перейдемо до сусідньої магнолії, яка називається магнолія стілата, що означає зіркова. Ботаніки не радять обрізати магнолії, якось їх формувати, кажуть лише про санітарну обрізку. Тобто, якщо гілки всихають або десь вони перехрещуються в просторі, тоді треба одну видалити і сухі гілки видаляти. А от на цій магнолії стілата, зірковій, я покажу вам свою помилку. От ви бачите, що ця от гілка практично без квітів. Чому? Тому що вона дуже стара. Моя городниця, пані Тетяна, мені давно казала обрізати її, а в мене ніяк руки не доходили. І ось дійшло до того, що стовбур вже ніби живий, от, але цвісти не хоче.
Значить, він застарів, його просто треба вирізати. А більш молоді побіги, на них квітки є. Тому не буду вас мучити, як я пиляю цей стовбур, <laughs> а перейдемо далі до самої красивої, мабуть, моєї магнолії. Теж магнолія Суланжа, Great Flower, велика квітка, коротше кажучи. Оце магнолія велика квітка або грандіфлора. Коли ви будете купляти, зараз продають магнолії в горщиках і завжди висить така картоночка, на якій сфотографовано, як виглядає квітка цієї магнолії. Коли я купляв, а це було років 20 тому, то вона саме так і виглядала. Тому зараз у вас величезний вибір цих магнолій, не те, що 20 років тому. Чим мені подобається ця квітка? Взагалі кажучи, от є таке прислів'я, що чоловік має збудувати дім, народити сина і посадити дерево. От щось у мене переклинило в молодості, мені дуже хотілося посадити магнолію. І коли ми збудували цей дім, <laughs> народили сина, то років 20 тому ми посадили оці три магнолії. З них оця. Чим вона ще мене чіпляє, що вона дуже давня. Магнолії, до речі, багато інших дерев сучасних, вони зародилися в крейдяному періоді мезозойської ери. Ну, це на хвилиночку десь 145 мільйонів років тому. Там цей крейдяний період був мільйонів 80, от в цей період і зародилася ця магнолія. Ви уявляєте собі, що бабусі і дідусі цієї магнолії могли бачити динозаврів? От цей факт мене якось розчулив, і тому я <laughs> зупинився на дереві під назвою магнолія. Зараз ми перейдемо до ще одного екземпляра, і я вам розкажу, як вирощувати правильно магнолію. Бо тут є помилка. Коли ми саджали цю магнолію, ми правильно вибрали місце, це південна сторона, будинок захищає від північних вітрів. От, але тут росли малесенькі берізки, вони були, ну, от такого росту, мабуть. І ми не розраховували, що вони виростуть такі великі, і тому погнали цю магнолію вгору. Взагалі кажучи, магнолії бувають як дерева і як кущі. І коли ви будете купляти, читайте, якої висоти буде ваш кущ і ваше дерево, і відповідно розраховуйте, щоб їй вистачало світла. А тепер перейдемо до ще одної красивої магнолії.
Оця магнолія сама молода в нашому саду, ну їй десь років 7-8. Має вона в назві, <laughs> звісно, слово yellow, а це жовті сорти, жовта лінія, яка була виведена селекціонерами, ну, відносно недавно, десь там в 60-х, 70-х роках минулого століття. В Києві перший сад магнолії з'явився в ботсаду імені Гришка в 1966 році. Можливо, я тоді ще юнаком і побачив, як цвіте навесні ця магнолія, і вона захопила моє серце. Але я одночасно побачив, <laughs> що там великі гілки відмерзають, і там навіть були такі рани, коли гілки ці відламувалися. Дійсно, тоді, в 66-му році, вирощувати магнолію була велика проблема. Клімат був зовсім іншим. Морозні зими. А через 10 років, в 1976 році, сад магнолій заклали в університетському ботанічному саду імені Фоміна. Там дуже вдало було вибрано місце для цього саду, така долина велика, і там більше сотні цих магнолій, які зараз виросли, звісно, великі дерева. Коли ви будете купляти магнолію, то завжди перед покупкою дізнайтеся, наскільки вона має морозостійкість. І буде це дерево чи кущ. Ми купляли більше кущі. Якось воно в невеликому саду, воно більше пасує невелике дерево, яке може рости там до 6-5 метрів, а кущ, який росте, ну, 3-4 метра. Наприклад, той церсіс або багряник японський. Це теж доволі екзотичне дерево. От, і вони от в парі виглядають дуже гарно. Коли ми саджали років 20 тому, зими ще були холодними, і я практично всі свої магнолії, всі наші магнолії, я їх обгортав агроволокном на зиму обов'язково. Ну, прикривав там коріння, що під рукою попадеться, а дерево зв'язував, не дерево, а кущ, зв'язував всі гілки, щоб вони такі були компактні, от, і обмотував агроволокном. Ну і так кілька років, і це вам раджу робити, навіть зважаючи на те, що зараз клімат помінявся, і тепер мої магнолії зимують без всякого укриття. Коли ми років 8 тому посадили цю магнолію, ми її жодного разу не вкривали нічим.
Але зважте, що саджати її треба в затишному місці, бо магнолія не любить протягів. Якщо вона маленька, обов'язково треба перші зими її обмотувати, потім вона вкорениться як слід, буде запасати на зиму вологу, це дуже важливо. Якщо вона запаслася вологою, вона стійка до морозів. І лише коли вона зміцніє, ви це маєте відчути, ви ж розумієте <laughs> мову рослин. От. Тоді можна її вже на зиму не вкривати. Останній раз я вкривав свою оту грандіфлору, в мене була агротканина довжиною 4 метри. Тобто я став на драбину, замотав, обв'язав, і після того вже далі драбина <laughs> ніж на 4 метри не діставала. Що ще важливо при вирощуванні магнолії? Землю вона любить, як будь-яка рослина, багату гумусом, листовою землею, трішечки торфу. Не бажано, щоб там була лужна земля, трішечки кислувата земля, там пісок і все таке інше. Це ви прочитаєте. Але можна саджати в просту садову землю, трішки додати мінеральних добрив, трішки додати, якщо знайдете, перегною, щоб їй на перший рік-два був якийсь запас. Ще одна особливість. Купляйте лише в контейнерах, бо магнолія не любить пересадок, а в контейнери дуже надійно. Якщо сильно заросло корінням от середини контейнера, ви побачите оплетене таке, то тоді трошки треба посмикати, розпушити ці корінці, щоб вони пішли в боки в різні, ну і, можливо, трішечки підрізати. Ну, це ви зорієнтуєтесь по тому екземпляру, який у вас буде. Якщо вона маленька, в перші роки її бажано регулярно поливати, але не заливати. Тому що коренева система у неї переважно поверхнева, щоб ви її не перелили, не загубили. Але в цілому вона дуже невибаглива. Якщо ви виберете правильне місце, оце місце трошки понижене в такій долині, і з цього боку, де північно-західні вітри, вона прикрита іншими деревами, то ви бачите, як вона рясно цвіте. Тому я вам зичу заводити біля свого городу магнолію. З вами був Олександр Сергієнко на телеканалі «6 соток» в передачі «Город перемоги» на тему «Капуста і магнолії».